У такі непрості часи кожен з нас потребує уваги і турботи. Аби підтримати близьких, ми намагаємося підібрати правильні слова. Однак не завжди в нас виходить донести те, що ми насправді хотіли. Виявляється, поширені фрази, які ми звикли говорити іншим у біді, можуть нашкодити. Не знецінюйте чужий досвід. Я тебе розумію – одна з найпоширеніших фраз, яку ми використовуємо для підтримки. На жаль, вона не тільки не допомагає, а й часом викликає роздратування. Пам'ятайте, кожен з нас має свою унікальну історію. Краще казати те, що тобі довелось пережити, це жахливо. За жодних обставин не порівнюйте ситуацію людини з іншими, адже так ви тільки відштовхнете того, хто потребує допомоги. Не тисніть та не оцінюйте дії людини. Якщо людина не готова ділитися всією інформацією, не змушуйте її говорити. Можливо, їй потрібен час, аби відкритися. Пам'ятайте про те, що не можна оцінювати вчинки інших людей. А якби ти мене послухала, а я ж казала, такі слова можуть ще більше травмувати особу, що пережила неймовірний стрес. Підкреслюйте сильні сторони, не варто аж надто співчувати людині та наголошувати на її безпорадності, адже так людина відчуватиме себе жертвою постійно. Наголошуйте на позитивних рисах, підкреслюйте її сміливість, силу та незламність. Дайте людині відчути, що вона обов'язково з усім впорається. Умійте слухати. Найкраща підтримка – це активне слухання. Не намагайтеся перебивати людину, що розповідає свою історію. Спокійно вислухайте її до кінця. Пам'ятайте про себе. Аби підтримувати інших, потрібно приділяти увагу і собі. Не підтримуйте інших, якщо це вам шкодить. Пам'ятайте про те, що важливо мати в собі енергію, аби ділитися нею з іншими. Якщо ви не можете допомогти людині, знайдіть фахівця, що зможе підтримати постраждалу особу. Ключ до підтримки людини – це дати зрозуміти, що ви поруч, поруч з нею. Зосередьтесь на фразах, які демонструють безумовну турботу, а не осуд і не знецінення.